Співробітники Агентства з розшуку та менеджменту активів спільно з представниками Управління Служби безпеки України в Чернігівській області провели огляд арештованих російських активів в місті Чернігів. Йдеться про приватні акціонерні товариства «Чексіл Автосервіс», «Чексіл» та «Менеджинг Компані». Було встановлено, що на території арештованих об'єктів успішно працюють українські підприємства з потужною виробничою базою та сучасним обладнанням. Арештовані активи також включають нежитлові приміщення колишнього камвольно-суконного комбінату «Чексіл», який був одним з найбільших підприємств текстильної промисловості України. В останні роки його приміщення переважно здавалися в оренду та під склади та офіси. Ці активи передані в АРМА за рішенням суду в межах кримінального провадження щодо фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. АРМА вже оголосило конкурси на відбір оцінювача та управителя цими активами. Російські арештовані активи мають працювати на користь держави Україна. Суб'єкти господарювання мають за прозорими процедурами взяти участь у конкурсі на управління активами, щоб поповнювати державний бюджет. Усі зацікавлені особи, включаючи іноземний бізнес, які відповідають кваліфікаційним вимогам, можуть взяти участь у відборі. Після проведення незалежної оцінки, ринкових консультацій та встановлення критеріїв, актив буде опубліковано на Прозоро.